Мої вітання! І сьогодні до вашої уваги найсмачніший салат з капусти. Для приготування знадобиться п'ять кілограмів капусти, півтори кілограма перців, бажано різних кольорів, півтори кілограми моркви, один кілограм цибулі та за бажанням одна-дві гірких перчиці. Ось так от дрібненько шаткуємо капусту і на початку додаємо сто десять грамів солі та триста п'ятдесят грамів цукру. Гарно все це перемішуємо. Потрібно нам для того, аби капуста максимально почала виділяти сік. І салат наш готувався у власному соці. Додаю натерту на терточку для моркви по-корейськи моркву, нагадую, півтори кілограма. Також маю все це гарно вимішати. Цибулю навпіл, далі на чотири і отак от дрібненько, такими шматочками також нарізаю і швиденько все вимішую. Так само соломкою нарізаю перець півтори кілограма, навпіл поздовж розрізаю перчицю, вичищаю насінинки і отак от поперек тоненькими-тоненькими такими полосочками також нарізаю, додаю до миски. Вливаю чотириста грамів оцту дев'ятивідсоткового, так само чотириста грамів олії, бажано нерафінованої. Тепер маю все це гарно вимішати руками обов'язково. Ви можете бачити, скільки вже соку утворилося наразі. Залишаємо салат на двадцять хвилин орієнтовно, аби соку утворилося ще більше. Салат завдяки цьому виходить дуже соковитий, смачний і хрумкий, ароматний. Ну, саме за таким способом приготування він найкращий, тому що коли ми додаємо всі овочі одразу, додаємо сіль, цукор, олію і оцт, він ніколи не буде отаким от соковитим, він більш такий суховатий. А от за таким способом приготування він неймовірно смачний. От. Натискаю щипцями, ви можете бачити, наскільки соковите все. Тут ніякої рідини я не додавала, все ото чистий сік від овочів. Завдяки цьому вони будуть дуже гарно промариновуватися. Накриваю кришечками, каструлю застилаю рушником, викладаю баночки, заливаю водичкою по поясочки, так як я буду готувати на вулиці, то також перекладаю ще всередині рушничками, такими невеличкими, тому що готую на дровах і банки будуть дуже сильно кипіти, аби вони не потріскали.
І стерилізую ранню капусту сорок п'ять хвилин, середню п'ятдесят і пізню п'ятдесят п'ять хвилин.
І це небагато часу на стерилізацію для капусти. Багато хто каже, що потрібно менше її стерилізувати, тому що вона буде розлазитися. Але це не так, тому що на порцію приготування ми додали чотириста грамів оцту. Вона вже в будь-якому випадку не буде м'ягенькою розлазитися, вона буде хрумкою, гарною та смачною. Але капусту все ж таки краще гарно простерилізувати, аби вона добре зберігалася. От. Закручуємо баночки, перевертаємо вверх дном, гарно укутуємо, аби температура така гаряченька була ще до наступного дня. Далі, коли вже повністю вистигають, переносимо на зберігання у темне, прохолодне місце. От. А на сьогоднішній день ось так от виглядають мої перці в теплиці.